Отже, про хвилю занепокоєння з приводу того, що а, урядовий квартал і, зокрема, Верховна Рада під загрозою. Маємо певні наслідки. Президент Володимир Зеленський дорікнув депутатам Верховної Ради, які влаштували собі вихідний через нібито загрозу російського удару. У своєму вечірньому відеозверненні голова держави зауважив, що коли в Україні немає повітряної тривоги та російських обстрілів, усі органи влади, державні структури, а також виробництва тощо мають працювати однаково. Зокрема, це стосується і парламенту, а ще глава держави наголосив, що необхідно усвідомлювати, що Путін буде й надалі залякувати українців.
Коли немає повітряної тривоги, держава, виробництво, посольства – всі мають працювати однаково і сприймати інформацію, зокрема від розвідок, саме як інформацію, а не дозвіл на вихідний. Це стосується всіх, від Верховної Ради України та інших структур та гілок влади до органів управління в областях і громадах. Сирена звучить, йдемо в укриття. Коли немає сирени, працюємо і служимо. У війні інакше не буває.